Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на черговий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Мат виконання передачі немає сьогодні Остапа Города, удар ближній кут. Власюк на висоті. Григораш. Поштовхався Павло Гавло. Чух. Бабський на ударній позиції. Ще одна спроба буде в Андрухіва. На жаль, не у ранговішому турнірі показали себе набагато ефективніше до цієї хвилини. Зараз просильна передача. О, Андрухів! Покращує свій бомбардирський доробок. Через центральну зону. Знову Кіпа. Пробиває у ближній кут. Ігор Чарковський на висоті. В центральну зону відбивається м'яч до Павла Чухни. Григораш з лівої, на жаль, не влучає. Ось трішки на активізм. Є можливість для удару в Тараса, той з лівої у ближній кут знову мимо цілі. Хороший момент. SoftServe залишив межі ігрової зони. Андрухів покотив на дальню стійку. Павло Гавло хотів зловити свій епізод. Власюк далеченько вкинув на Микиту Кіпу. Андрухів чудово грає у захисті. Василь Андрухів відклеївся від суперника, пробив з правої. Знову ж таки повертається м'яч під контроль. Удар! Кіпа, стійка, який момент! Три. То обережніше надалі, оскільки є менше двох хвилин. У команди SoftServe, що добряче порушували правила. Бабський! Удар потрібен від Василя Андрухіва. Гол! два нуль! Дубль Василя Андрухіва, і він знову відриває. Попереду Павло Чухна проти останнього Федоренко. Удар з лівої в дальній кут. На жаль. Повертаємось на другий тайм третього матчу сьогоднішнього ігрового вечора, в якому команда CharStudio завдяки дублю Василя Андрущук. У воротах Василь Власюк намагається зараз відновити рахунок у цьому матчі два один. Одразу в дебюті другої двадцяти хвилинки вдалося повернути. Потрібно завдавати удару Микита Кіпа з гострого кута, рикошет. І все ж таки немає голу. Через Юрія Горощука можна розвинути комбінацію. Той пробиває у ближній. Від SoftServe знову не проходить передача, це фол. Ось Степан Курдило так по-регбійному зустрічає противника. Роман Байка. Ось чи будуть сьогодні пастушки? Це питання Павла я вже бачу щодо Дмитра. Удар на центральній зоні. Дозволяють зараз багато, як на мене, гравцям CharStudio, футзалісти SoftServe. Удар дальній кут. Гол! три один Степан Курдило не дограв у цій ситуації. Остап Бабський.
Зараз м'яч Микиті Кіпі, там є партнери. Насамперед Павло Чухна, дванадцять ішов до адреса. Кіпа, ударна позиція з доска по центру воріт, на добиванні Юрій Горощук. Пір вступав. Білочорні, атака два в нуль, Гавло віддає хорошу передачу, Коваль, гол! чотири один. Ну, мабуть, це вже фініта ла комедія. Посипався SoftServe великими силами. Проти Казюки. Встояв дев'ятий номер на ногах, віддав хорошу передачу Гавло, вихід два в один. Знову ж таки пробиває, коли Мо виходить з пресингу суперника. Григораш. Добрий далеченько. Пробиває по центру, Чарковський на висоті. На фоні решти виконавців. Зараз передача, удару немає належним чином. Тут чудово грає Чарковський. Перш клубника забивати можна ж було. Чудово грає Чарковський. Пусті ворота, удар, але не гол. Сьогоднішнього ігрового дня. Прикра помилка Андрухів. Удар по воротам. Це хет-трик Василя Андрухіва. Плюс чотири на фоні Дмитра Пастушка. Поразки потрібно щонайменше забивати чотири голи у ці заключні чотири з половиною хвилини. Атакує Остап Бабський, зараз може добити повноцінно суперника, однак в напрямку володіння Василя Власюка. Павло Чухно відпочиває. Помилка від Горощука. Коваль, ударна позиція. Гол! Збільшує перевагу до п'яти голів CharStudio над суперником. Залишає м'яч під контролем своїх хлопців. Казюка пусті ворота віддає на Андрухіва, той забиває черговий м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Василь Андрухів оформлює покер. Віддає. Оскільки SoftServe мав свої шанси. Можливо, зараз вдасться скоротити відставання. Курдило з лівої під поперечку. Дивиться уважно, що пусті ворота Андрухів. Хоче оформити пентатрик. Удар! На жаль, не влучає. Можливо, не в такій кількості, як зазвичай. Пусті ворота Гавло не забиває. Ярослав Чарковський на Андрухіва, той дивиться уважно, що ворота пусті, покотив на Павла Гавла, той завдає удар. Гол! вісім один. Дев'ять м'ячів ми побачили у третій зустрічі. SoftServe. Попереду останній поєдинок. Техван проти Техмеджик. Там теж буде дуже і дуже цікаво.